Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз впевнений, що Олександр Усик симулював удар нижче поясу від його підопічного в бою 26 серпня. Пряма мова. Він пиздобол. Якщо Усик справді віруюча людина, він повинен публічно вийти і сказати правду. Я обманював. Немає жодної різниці між ним і шахраєм, який вживає наркотики. Менеджер Усика Егіс Клімас розповів, хто стане наступним суперником українського чемпа. Ось що сказав Егіс. Гргович наш обов'язковий претендент. Якщо не вийде отримати об'єднавчий бій з Тайсоном Ф'юрі, то Гргович буде наступним. Промоутер Філіпа Грговича Келе Зауерланд вже почав підігрівати інтерес до ймовірного бою Усика з хорватом. Пряма мова. У мордобої з Дюбуа Усик показав ознаки сповільнення. З Філіпом буде фантастичний бій, у якому ми точно матимемо більше одного шансу. Ми будемо дуже впевнені у собі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.